Господи Боже наш, сильний і кріпкий у битві, Тебе на поміч недостойні призиваємо і смиренно молимо, простягни милостиву руку Твою і покрий країну нашу від війни, лихоліття і страждань. Не на лук свій уповаємо, і не зброя наша порятує нас, але просимо, Твою всемогутню поміч благаємо. Збережи батьківщину нашу в мирі, пом'якши милістю Твоєю серця ворогів зачерствілі, злі наміри їх відверни, молимось Тобі, великодержавний Царю, вислухай нас і помилуй. Споглянь із небес, Владико, і не дай ворогам нашим меч свій здійняти і лук свій натягнути, аби вразити нас, недостойних рабів Твоїх, які правовірно Тебе славлять. У скорому часі зміни скорботу нашу на радість, а біду на твердий мир, не допусти страждань матерів та сліз дитячих, а їх молитви за нас грішних і непотрібних прийми, як кадило благословенне перед престолом величі Твоєї, подаючи Україні нашій мир і спокій, сердечно молимось Тобі, благодійнику милостивий, вислухай нас і помилуй.